Ну, короче, два танка випаде мені, ото зараз з 50-ї крутки ще випаде танки. Все. Блядь, ти поняв, в чому прикол? Мені просто насипало ***них 3D стилей вместо танків.
І по ідеї ти якраз чітко окупився голдою в плані того, що 2400, чи скільки ти заплатив? 2500?
Ну, 2500, грубо говоря.
Ну, десь це плюс-мінус, ти, коротше, окупився. Давай зараз. Да, якраз ідеально, чітко сума коробок.
Да.
Точ в точ.
Майже. Ну, тю, та я ще півчаса назад чи час назад сказав, типа, буквально мгновенно після того сказав, типа, що лучше б купив делюкс версію Сталкера, на не в'ю.
Вітаю, панове! Сьогодні у нас з'явилися новорічні коробки у World of Tanks, і я, звісно, відсталий дегенерат, слабоумний маргінал, ну але ж не настільки, щоб зайвий раз заохочувати профнепридатність розробників чи спонсорувати абсолютно терористичну відсутність балансу. Ну а як мінімум я не сильно хочу скидатися на нову яхту для Кіті Віслого, тому коробки я не купував. Ну а будемо відверті, ви просто на них не надонатили. А, власне кажучи, Артур, попри те, що не грає в цю гру, Артур, якого ви добре знаєте по цьому каналу, вирішив таки Кіті на яхту скинутися і залюбки поділився цим процесом зі мною. І зараз ми разом з вами подивимося, наскільки ж щедра компанія Wargaming і скільки вона дасть нам всього, або скільки всього вона нам не дасть, власне кажучи, на перетині 24 і 25 років.
Коробок, типа, цей, коробок получиш, грубо говоря, на скільки там, блядь, на майже 30 коробок менше. Типа, если, ну, куплятимеш по 1200 два рази.
Угу.
А грошей потратиш так само. Я що, по одній будемо бачити чи по 5?
Вибирай.
Ну, давай по одній 10 відкриємо, а потім по 5. Ну, типа, кожного виду по одній по 10.
Угу.
Фу. Ну, я понятно. А як же танк з першої коробки?
Я думаю, з третьої або з п'ятої впаде.
Я думаю, як же танк з першої коробки?
Ні, з третьої вже не упало.
Ні, я ж кажу, типа, вообще, типа, як же так, з першої коробки не випало.
Ну все, аккаунт відкручений.
Да.
Або коробки не ті, всім ж з різних сипать.
Угу.
З п'ятої коробки, будь ласка, те, що я сказав. А, це 3D стиль.
Ура, якась залупа, да.
<laughs>
Типа, немає.
Ну, так оце ж.
Окей, давай далі.
Ще один. Вже танк, це вже танк, це вже танк.
Два подряд. Ще один 3D стиль. 3D стиль, дивись.
Бля, сука, 3D стиль.
Танк. 3D стиль, сука, хуя. На мене на ТВП цих 3D стилей, бля, як говна.
Це не ТВП.
А що це? За Шкода, дев'ятка, бля, ще лучше.
Да. Не, ну вона прикольна. <laughs>
А, десь вони прирівняли мені, блядь, танк за 3 ляма срібла до цієї хуйні.
Да.
Спасибо.
Ну, пожуй говна, що ти ж танкіст.
<laughs> Давай дальше.
Ой, Боже, яка це дойка насправді, це да.
А, дойка, пиздец.
Я би треба коробки підняти в ціні.
Там 10 коробок. Пиздец. Ти
Ну, до європейських цінників прирівнять. А чи нет?
Ну все, наверное, з синіх уже не буде нічого.
Ну, зараз 10 відкриваємо і далі підемо на інші.
По 5. Та дооткриємо по 5 оці.
О, low level говном.
О, якась хуйня випала.
Дооткривати оці повністю?
Тупо Да, по 5 штук відкривай їх дальше.
По 5? Ну, давай, давай. Обвес 3D. Ніхера. І М3 Стюарт, спасибо. <laughs> Ну, low level вибив уже хорошо. Майже весь. Буквально ще пару танків.
Ну, вже всі.
Буквально ще пару танків.
Ну, давай цих теж відкриємо, типа, 10 по одній, а потім 10 по 5.
І ніхера!
Да.
О, ніхера.
О, ні.
Лоу-левельне говно впало.
Да. Ладно, випадає лоу по.
Далі не буде випадати, то хорошо.
Да, буде або компенсація, або этот.
Або high level.
Да.
Ну, до речі, по-моєму, різний шанс на low level і на high level. Це взагалі різні як ці ідуть історії, тому.
Ні, да, там же ж 1% на великі танки чи пів процента, я не помню.
О, великий танк.
Або стиль, блядь.
Нет, бля.
Стиль.
Сука. Ну це прикольний стиль.
Йобан. Ну це хоч на цього, на десятку, да? Да.
Да.
Ну, блядь. Ну, у мене і так на нього стиль гарний, у мене, блядь, этот.
Це чисто стиль под Джейсона Стейтема.
Як його? У мене з мирного стиль, він теж охуєнно виглядає.
Це чисто под Стейтема стиль.
Ну, бля, конечно. Давай далі.
Да. Що цікаво, я дивився на етерів Адепта, в нього не випав жоден стиль, по-моєму.
Ну, заїбся, мені на стилі випадуть, і танки ні. Там же шанс одинаковий.
Да. А може ні, блін, треба дивитися, треба читати.
Де мої дублікати лоу-левелів?
О, це або останній low level, або передостанній.
Сука, де мої дублікати? Бля, слот в ангар, спасибо, нахуй, слот в ангар.
Ну, дали танки, слот ангар чити.
<laughs> Тупо, блядь. Черти, нахуй, слот в ангар.
Вот, ти заявив. Ой, який це фарш. Ще одну одинарну, а потім цим великими підемо.
Угу. Блядь, слот в ангар.
Потужно. Так, отак, отак. Ну, зараз точно щось має впасти вже, да, ось. Бля.
О. <laughs> Це на прем танк?
Це торт 9 левела.
Йо мать, ну я ви ці 3D стилі на дев'ятки вообще сюди засунули, це ж пиздец.
Ні, ну це поняв, легендарні дев'ятки по факту, там такі як торт, шкода, але ж сама суть нахіра я теж не викупаю.
А, бля, залупа не нужна просто.
Я згоден. Я намагався хоч якусь аргументацію знайти. До речі, ми не глянули, скільки у тебе було О!
О, наконец-то, 300, скільки?
Пішов. 500. <laughs> Це третій level.
Ой, бля, давай.
Ти подивись, невже жоден танк не впаде? О, впав танк.
О, блядь, наконец-то.
Я думаю, ПТшку дадуть.
Побачимо сейчас. Там ще половина коробок попереду, по суті.
Я можу навіть, якщо буде велике бажання. А, ні, це о, китаєць, це прикольно. Він сильний.
Да?
Да. Це, мабуть, найсильніший в плані балансу, що є в цих коробках.
Окей, хорошо, дев'ятка.
Да. То цей.
Це 4 мільйона срібла, ёпта.
<laughs> У мене якщо буде сильний. Тик. Погоді, а це, мабуть, не гарантом? Ні, не гарантом, ні, не гарантом.
100 тисяч срібла. А там же 3D стиль, наверное, збиває гарантирований.
Ні.
Ні?
Ні.
А, ну ми 40, да, то не гарант був, то 40 коробка.
Да, оце ж.
Бля, 500 тисяч. Ну ладно, 500 тисяч.
Аби оце давало. О, танк. Зараз буде танк. Ну точно має бути танк.
3D стиль, 3D стиль, диви, 3D стиль.
На арту, на арту, на арту. Ні, танк.
Бля, танк.
Ту, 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 ту. Добра музика.
Ну, оця заставка мені нравилась, коли я її побачив перший раз, типа, 10 років назад.
Двохстволка, фу. Да. Це мені потім ще мати запікувати.
Просто пиздец. Якби ці стволи ще крутилися, так, знаєш, дуже швидко. Так.
Ну, вони, поняв, закриваються і відкриваються тут.
Есть охлаждение, да, як тайпа.
Ні, просто ти можеш стріляти або однією гарматою, або двома. <laughs>
То есть у тебе кнопочка X є для двохствольних пушок, блядь?
Да.
Заебись нахуй.
Буквально, буквально.
А чим тоді старі двохствольні пушки хуже, де ти всегда міг стріляти або одною, або двома, типа.
<laughs> Ну, нічим, ну, тип, нова механіка, ну, тип, механіка нова, ну, тип, добрий танк.
Бля.
<laughs> Ну, тип, вірить.
1,5 секунди подожди перед тим, як вистрілить з двох пушок, да, типа?
Ні, воно переключається на ходу, там все окей, але там свої нюанси геморойні.
А, то есть, типа, це буде швидше, ніж заряджати дуплет, да?
Ну, типу, тому що ти переключив і вже можеш стріляти двома гарматою на одну кнопку. Типу, на один раз нажав, типу, і все.
Хорошо, ладно, понял, давай дальше.
Contradiction. Так, наступну.
Заебись, блядь.
Так, а поняв, добра музика, вірите? Вірите? Опа, ще одна добра музика. Вірите?
3D стиль.
Та ні. Бля, <laughs> ладно.
На фазу. Ну, бля, в мене нема фази, сука.
Ти її досі не купив, ти вже який рік намагаєшся?
Ой, фу, ще й це уебище, на.
Бля, просто уебище. Вона обична, без нічого виглядає краще, ніж в цьому говні.
По факту. Да. Мені ця космотема взагалі не подобається.
Бля, яке ж говніще.
Від слова абсолютно.
Ну, коротше, два танка випаде мені, ото щас з 50-ї крутки ще випаде танк і все.
Ну, теж непогано насправді.
А, які 50-ки? У мене менше, ніж 50 коробок там буде.
Да, то тобі ще один впаде, я думаю. Просто так. Дивись, це ми, виходить. Погоді, нам випав ДЗТ.
Дальше.
Чи ж це нам випав ДЗТ з попередньої серії коробок, да? Не з цієї коробка, з попередньої.
Да.
Тобто виходить одна з новорічних, одна з оцих східних, чи які це?
Ну, якби так, наче да, 80 коробок, бля, а получається, не получив особо.
Ну, все відносно, тому що ми ж тільки половину відкрили.
Уже більше.
Ну, уже да. <laughs> А ні, з новорічних А, ні, десь з новорічних нічого не впало.
Ну, 44. Бачиш, 3D стиль все-таки считається, збиває воно. 44 коробки ще, блядь, надо.
Так, в сенсі, ми ж танк отримали Contradiction.
А, окей, давай.
Це чушку ми не отримали з перших, виходить. Я ось подивився зараз, ми отримали з других коробок і ось з третіх.
Ура, 500 голди.
Танк.
О, танк.
Ти там танка 4 виб'єш, я думаю. Ту-ту-ту-ту. Добра музика, вірити. Вірити? Вірити. ПТшка. Охеренно. Ну, нормально, по ідею, за відгуками.
XM-ка на стероїдах, блядь.
Да-да-да-да, буквально черепашка ніндзя нахер.
Тупо HTC концепт без башенок.
Да. Блін, по факту, це HTC концепт зведений в абсолют. Так, поїхали.
І останні коробки, з яких мені завжди саме більше всього випадало, оце з тих магічних. Вони мені саме більше нравились.
Ну, голди боя до хера.
Ще 500 голди. Ні, я не проти, оце типа дублікати прямо ок.
500 тисяч, nice.
Тільки вони, походу, якісь дуже дешеві премчики засунули, щоб голди менше з дублікатів було.
Да, прям low level. А high level п'ятий взагалі ще не випадав дублікатом.
А, блядь.
Ну, high level low level, отак.
Ой. Скільки 250 голди коштує? 23 гривні?
Да.
Клас.
Ну, от, коротше, коробку зараз купив, тому що 46 гривень коробки, ось 500 голди впало.
Ну да, ну понятно, но в остальном переплата X2 тупо за коробку, 5 там гривень.
Ну да, але ж глобально куча ресурсів випадає, і в середньому ти все одно виходиш в ноль по золоту і по всяких інших штуках, і танки в подарунок.
Ні, ну ні, да, воно типа в середньому ти просто купляєш собі голди на ці гроші, але побачимо, що вийде в итоге.
Да.
Бо щось усе взагалі не випадає. Оця коробка взагалі прям бічова поки що.
Чого 500 було?
Ну, то один раз.
Ну, це, до речі, по ідеї з логікою гри також окупилось, тому що, ну, типу, <laughs> день прямо коштує 250.
Ну, типа, окей.
Всі будемо дотикувати до кінця по одній, чи будемо так само, як з минулими?
Як хоч.
Фарш. Ні, просто у тебе час є чи немає? Я про це.
Та посидим, подождем.
Давай тоді по одній потикаємо.
Фаршмак. Короче, не випаде, походу, вже більше.
А що там лишилось? Погоді, там лишилось. Так там херня лишилась, ти все основне вибив. Ти вибив Contradiction, нова механіка.
Так і що, я хотів этот, я дублікати хотів.
А, ну це понятно. Там, ну, блін, 80 коробок для дублікатів це малувато, будемо відверті.
Я хотів пофармити голди.
А по танках що там лишилось? Господи, я реально забув, що там лишилось.
7 дней прямо, блядь. Ну ще ж за оці новогодні ресурси прокачаєш там.
Там якийсь кал говна лишився. О, 1250.
Ну, 1200 голди, нормально. Бля, дайте ще один танк, сука.
<laughs> Я зараз тут гортаю ось там, де я тобі скидав.
О, воно ж зависло, сука.
А, точно. Ага, там ще є Торо, ну це кал говна, і шквал є той, що ЛТшка чеська, все. Ти все основне вибив. У Торо класична історія для Ріну Рода Ерегети, перезарядка тривалістю вічність, а в.
Ну все, бач, получається от крутка. Типам з 80 коробок випало все, а мені не все.
Да, получається. Зараз останній впаде, або передостанній, дивись.
Да.
Може, і не впаде, ладно.
Ні, ні.
<laughs> О, компенс.
О, дублікат.
500. От так.
Ну, блядь.
І барабанний дріб на ніхерашеньку.
І ні.
Да, і ніхера.
Да, ніхуя. Блядь, 5. Ти поняв, в чому прикол? Мені просто насипало ебаних 3D стилей вместо танків.
Дивись, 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 тобі, коротше, впало 27 тисяч голди, і по ідеї ти якраз чітко окупився голдою в плані того, що 2400, чи скільки ти заплатив, 2500?
Ну, 2500, грубо говоря.
Ну, десь це плюс-мінус, ти, коротше, окупився. Давай зараз. Да, якраз ідеально, чітко сума коробок.
Да.
Точ в точ.
Майже.
А, і чуєш таке важливе запитання, коли вже ейфорія після покупки пройшла. Чи можеш ти сказати, що ти дегенерат і маргінал танковий після того, що ти їх купив?
Ну, тю, та я ще півчаса назад чи час назад сказав, типа, буквально мгновенно після того сказав, типа, що лучше б купив делюкс версію Сталкера і не в'їб. Ну, і це вонюча лудоманія, типу, ось ти купляєш ігру, яка там 2300 максималка, чи 1800 там Deluxe Edition стоїть. Ти її купляєш, і в тебе ти в неї граєш, да, і ти, допустим, її пройшов. Даже там, да, пройшов, поіграв там іще там на різні проходження і так далі, ну ти її пройшов. Суть в тому, що вона в тебе залишається. А тут ти просто якби викинув 2500, крутанув коробочки, в тебе нічого абсолютно не остається в кінці. Навіть якщо тобі випадуть всі танки, всі ресурси, навіть якщо ти буде кожною коробкою дублікати сипати мелких премів і великих, в тебе по факту не буде нічого, тому що воно все не твоє, блядь.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.